Сьогодні я зміг скрафтити мечі із любих блоків. Якщо вас уже це зацікавило, друже, підписуйся і постав вподобайку. Приємного перегляду. І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Керпер. І сьогодні ми потрапили у Майнкрафт, як ви вже м, здогадалися, але знов так, знов ж таки незвичайний, тому що я додав ще один датапак, який додає знову мечі, але не такі, як у минулому відео. Це було десь п'ять днів тому чи шість днів тому, але це не таке відео, бо цим, ці мечі можна крафтити із любих повноцінних блоків. Ну, вже починаємо. Перше нам треба взяти верстак, одну палицю, бо е, меч крафтиться лише із одної палиці, і секретний, е, як я хочу сказати, матеріал — це скло. Та-та, це скло. Так, беремо і ось, друзі, ми получаємо скляний меч. Він робить е, малень, маленький damage, я так переклав. І тут щось більш не зрозуміло, але два плюс два атаки. Ну, ой, чи навіщо я зламав верстак, треба його знов поставити. Так, давайте ми протестуємо, наприклад, з курки. Ну, як ви знаєте... А, ні, дивіться, ми з двох ударів били цю курку, з двох ударів з цим скляним, скляним мечем. Ось чому називається він слабкий. Ну, він чуть-чуть слабший. Цьому мечу я даю один із десяти балів, тому що дуже слабкий. Давайте ми її перевіримо на якомусь, наприклад, не знаю, більш сильнішому такому, наприклад, селянин. Ось, дивіться. Бачите, ми його знесли з шість ударів, тому я оцінку поставлю один з десяти. Другий меч, який я скрафчу, це є незвичайний меч. Дивіться, я візьму палицю і візьму два тотема, друзі. Це буде то у нас тотемний меч. Так, де він, цікаво. Так, де він, де він, де він, де він, де він, де він. Бляха, я забув, де він знаходиться. Десь, по-моєму, в інструментах. Ну, стопудов. Ні, а де він знаходиться, скажіть мені. А, вони, тотем безсмертя. Нам треба взяти по два, по дві штуки. Так, беремо палицю, два тотеми безсмертя і бам! І ми получаємо тотем, меч із тотемів безсмертя. Він може нам зберегти, коли він нас збереже, коли ти помреш. Так само, як і сам тотем безсмертя. Давайте ми подивимося, з яких, скільки ударів можна нанести не зомбі, бо він буде, він згорить, а селяну. Так, так. Беремо три. Три удари. Ну, такий незвичайний, нормальний вже, більш такий сильніший, ніж е, минулий скляний меч, але давайте ми подивимося, як він буде нас збері... Ой. Ну ні, блін, мені треба знову його крафтити. Так, а де той верстак, цікаво? Я від нього цей. Так, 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 де він, де він, де він, де він? Я його зламав знову. Ну йо-майо. Коротше, нам треба той верстак взагалі, по-моєму, цей верстак його. От просто зберегти його в інвентарі. Ось тут. Так, знов його крафтимо. Так, тут, тут, тут. Все. Ой. Так, ой, ой, крафтимо той тотем, меч тотемів, і давайте ми протестуємо його На, ну цей, що, ну, як він нас буде зберігати, коли він. Ну, тотем безсмертя, як ви знаєте, коли ми чуть не помираємо, ми цей, він нас зберігає. Тому давайте ми зараз подивимося, як він буде нас зберігати. Так, нам треба в якусь глибоку печеру нас зазирнути. Так, де тут у нас найближча печера? Ну, давайте ми зробимо ось такий маленький тунель, де нас будуть ніби нападати зомбі. Так, так, давайте ми заспавнимо зомбі і включимо виживання. І давайте ми будемо тримати той меч. Він нас вбиває. Ось, він нас вбиває, він нас вбиває, він нас вбиває. Ось, нас лишилося. І вот, друзі, він нас зберігає життя, але зараз я цей відкинувся. Так, зараз я відкинувся. Так, треба скоріше зробити еф три плюс чотири і все, фух. Ми зробили творче. Так, давайте я поки день зроблю, щоб він згорів. Все, так, він горить. Тепер нам треба зараз ось вогнестійкість генерація. Я тому мечу ставлю уже п'ять із десяти, тому що він нам зберігає життя як звичайний тотем, але у нього більш дуже звичайні, незвичайні речі. Третій меч, який я сьогодні в цьому ролику скрафчу, це є, так, це є смарагдовий меч. В тому датапаку він доступний. Так, де він? Во. Візьму два, два смарагдика, одну палицю, беру так, і ось у нас виходить смарагдовий меч. Тепер давайте ми подивимося, скільки він демеджу наносить. Ну, так. Так, давайте ми подивимося так. чотири шкоди при атаці, мінус два швидкості атаки. Нічого, я нічого не, не зрозумів, але давайте ми подивимося, скільки алмазний меч. сім шкоди, а то й чотири. Чуть-чуть менше, ніж, ну, на... Що то? А, ну, на три. На три шкоди менше, ніж діамантовий. Ну, такий собі середній меч, я йому даю оцінку шість із десяти, тому що він дуже прикольно виглядає, як майже як алмазний. Тобто діамантовий. Четвертий меч. Цей меч буде вже більш такий функціональний, як ви вже могли зрозуміти. Так, нам тепер треба У. Нам треба тепер перлини Ендеру. Робимо отак, і у нас виходить Ender Pearl Shard. Right click to random teleport. Так, давайте ми працюємо. Давайте ми сюди. Може, треба при мобі? Ні. Так, ну, плюс п'ять атак при шкоді, чуть більше, ніж смарагдовий меч. Ну, і що я вам можу сказати, той меч чомусь не функціональний, ну, я клікаю правою кнопкою миші, бачите, right click, права кнопка, треба нам клікнути десь на правою кнопкою миші і нас тепехне, але щось це не працює. Може, треба просто затиснути? Ні, не працює. Не знаю. Я хотів йому дати оцінку сім із десяти, але і так, якщо він не функціонує, я йому приберу мінус три бали, це буде чотири із десяти, тому що він чомусь не функціонує. Я не знаю, який той меч, по-моєму, вже п'ятий або шостий. Так, нам для того нам треба взяти паличку і ще один інгредієнт, ось він, порох пламеня. Так, просто беремо так і... А, а чого нема? Друзі, я переплутав крафт, нам треба не та, а стрижень пламеня. От тепер має... Все, ми получаємо Blaze Sword. Меч Блейза, як ми можемо сказати. Ось як він виглядає, він майже як зачарований виглядає. Ну, тепер давайте ми подивимося, як він функціонує. шість плюс шість шкоди при атаці, мінус два швидкості атак. Давайте ми подивимося, як він функціонує. Ууу, він ще плюс, ще він плюс дає damage горіння. Ну, як ви бачите, коли ми його б'ємо, він починає горіти. Ну, давайте ми подивимося, наприклад, овечка. Ой, десь цей. Давайте курку, давайте. І, і ось, друзі, у нас виходить курятина, вже смажена. І так, Ну, я не знаю, як його оцінити. Сигнал нюка, ясно. Ну, не знаю. вісім із десяти, тому що він такий прикольний і він дає такий вогняний damage. Але мінус в тому, що його дуже важко скрафтити, нам треба просто іфрити, щоб їх скрафтити. Ну, такий незвичайний прикольний меч. Шостий або сьомий меч на сьогодні це є, е, беремо палицю і, як ви вже знаєте, два Т Н Т. Пам! І нас виходить меч із тротилу. Давайте ми подивимося, на кому ми його протестуємо. Давайте візьмемо курку і... І що далі? Що далі? Ну. І що далі? Чому він не вибухає? Від... Тут кажуть, що він може вибухати, але як він має? В якому принципі він вибухає? Ну, не знаю, не знаю. Може... Ви знаєте, підписники, напишіть у коментарях, чи ви любите свою школу. Мені дуже цікаво це прочитати. Ну, не знаю чому так, але не знаю. Не функціонує цей меч чомусь, як Ендер. Ендер, меч із ендерперлів. Ну, може, ви знаєте, друзі, напишіть у коментарях. Так, ну, а оцінка це буде вісім, ні, якщо, якщо і не функціонує, то п'ять із десяти. Добре, друзі, останній меч на сьогодні це буде. Нам треба спочатку нам взяти цей палички. І ще один секретний інгредієнт, який десь знаходиться, я не навіть не знаю де. О, кристал енду нам треба. Беремо верстак, паличку і кристал енду, і у нас виходить кристальний меч. Ну, із ендер кристалів, як ви можете знати. Ну, не, тут щось тут не видно, що скільки він атак він зносить, тому давайте ми протестуємо. То він, він майже ніяку атаку не носить. А що він тоді робить? Коротше, друзі, я не знаю, як з цим е- датапаком робити, може ви знаєте. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Мені, ну я реально не знаю, я просто встановив його і цей, хочу вам показати на своєму прикладі. Ну, що я вам можу сказати? Такий меч незвичайний, якщо він би функціонував, я, я дав, я дав оцінку вісім із десяти, ну, а так він не функціонує, я не знаю, яку оцінку поставити. Може, ви знаєте, яку оцінку поставити, напишіть в коментарях. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті, всім па-па-па, підпишіться на канал, поставте свою українську подобайку, ну і всім па-па!